iPhone 15 зможе говорити вашим голосом. Компанія, яка роздає безкоштовні телевізори охочуючим, ноутбук зі 100-дюймовим екраном та перезапуск легендарної гри Mortal Kombat. Привіт! Ви на каналі Elmir.ua, мене звуть Жені Білозеров, і це актуальні новини сьогодення. Моє вбрання не просто так, нещодавно був день вишиванки, з чим я вас і вітаю. А тепер поїхали! iPhone зможе говорити вашим голосом всього за 15 хвилин навчання. Apple представила великий набір функцій для людей із порушеннями слуху, зору та іншими особливостями. Наприклад, у смартфоні з'явиться опція «Персональний голос», в якій потрібно буде наговорити набір запропонованих текстових підказок, а потім iPhone чи iPad зможуть озвучувати надрукований текст вашим голосом. Apple заявляє, що ця функція з'явиться в новій iOS 17, яка вийде вже цього року. Авіакомпанія «Нової пошти» Supernova Airlines виконала перший рейс за маршрутом Рига-Жевуш. Рига. Рейс був виконаний у кооперації з латвійською авіакомпанією «Ревавіа». Літак доставив 7 тонн міжнародних посилок клієнтів «Нової пошти» з аеропорту Риги у польський Жевуш. Після цього вже посилки відправились на вантажівках в Україну. Supernova Airlines за маршрутом Рига-Жевуш-Рига планує літати двічі на тиждень – щовівторка та щочетверга. А для тих, хто пропустив, то авіакомпанія «Нової пошти» була заснована ще восени 21-го року, але за ковіду, потім і за війни, сертифікат експлуатанта вона отримала тільки в січні 23-го року. Я думаю, що новина про надрукований на 3D-принтері будинок вже мало кого здивує, оскільки подібних прикладів дуже багато. А що, як я вам скажу, що німецька компанія Peri працює над будівництвом найбільшої в Європі споруди, надрукованою на 3D-принтері. У новій будівлі, яка зводиться в німецькому місті Гендельберзі, розміститься дата-центр. Незнімна опалубка стін та перегородки друкуються з використанням спеціальної розробленої суміші iTech 3D. На 3D-друк буде витрачено близько 450 тонн суміші. За оцінкою експертів, завдяки ретельному плануванню економія будівельних матеріалів у таких проектах може досягати 70%. Також у компанії вважають, що на зведення такої будівлі піде всього 140 годин. Це 5 днів та 8 годин. А замість десятків будівельників потрібно лише 2 особи і безліч роботів. Об'єкт планують виконати вже в липні цього року.
Безкоштовні телевізори кожному. Компанія Telly роздасть 500 тисяч телевізорів всім охочим. Але є один нюанс. Користувачі повинні весь час дивитися рекламу. У безкоштовного телевізора Telly два екрани. На верхньому 4К HDR екрані можна дивитися звичайні програми, а на другому міні-дисплеї йде нескінченна реклама. Це як YouTube. Якщо ти не хочеш купувати собі преміум аккаунт, тобто купувати телевізор, то ти дивишся рекламу перед початком відео. Також компанія Telly повідомила, що будуть збирати дані про переглянутий контент вами. У разі, якщо ви захочете відмовитись від участі у цьому, вибачайте, цирку, то вам треба буде або заплатити $500, або повернути телевізор назад. Уявіть, ноутбук, у якого немає фізичного дисплею. Хоча навіщо уявляти, якщо він вже існує? Замість матриці в комплекті йдуть окуляри доповненої реальності, які транслюють віртуальний робочий стіл. Називається він Space Top. У плані конструкції пристрій, який нагадує звичайний ноутбук без кришки. Гарнітура показує Full HD картинку на кожне око з частотою 72 Гц. Замість Windows гаджет управляється власною Space Top OS. Із начинки стоїть Snapdragon 865, 8 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. Відеокарта невідома. Ще є Wi-Fi, модуль 5G і слот для SIM, а також два USB-C. Заявлений час автономної роботи 5 годин. Але найцікавіше – це проектор. Комплектні окуляри проектують віртуальний робочий стіл діагоналлю 100 дюймів. Крім того, можна одночасно вивести кілька десктопів і працювати в мультирежимі. Щоб бачити віртуальний монітор, користувачеві доведеться кожен раз надягати спеціальні окуляри, що логічно. Виглядає ця штука неначе пристрій з якогось фантастичного фільму, але це реальність, ціна якої $2000. Коли пристрій з'явиться у вільному продажі, поки що невідомо. Компанія Tesla представила оновленого Tesla Bot, який може вже самостійно ходити, а також перекладати речі з місця на місце. Концепція людоподібного робота Tesla була вперше представлена ще в минулому році, але тоді робот ледве стояв на ногах і міг лише помахати рукою. Зараз же він вміє запам'ятовувати навколишнє середовище. Навчання штучному інтелекту відбувається на основі рухів, які відстежує людина. На відео, як ми бачимо, один бот Tesla збирає об'єкти з одного контейнера та кладе їх у другий контейнер, що також було продемонстровано як приклад навчання штучного інтелекту бота на основі рухів, що робить людина. І знаєте, що я скажу? За 7 місяців з моменту першого уявлення робота досягнуто значної еволюції. Tesla Bot поступово стає готовим продуктом. І, як повідомляє Ілон Маск, в планах компанії поставити робота на масове виробництво, щоб в недалекому майбутньому замінити людей на заводах, які збирають машини Tesla. Новина для тих, кому ChatGPT став незамінним помічником. Компанія OpenAI випустила безкоштовний додаток чату GPT на iOS. Поки що він доступний лише в США, але обіцяють, що незабаром додаток з'явиться і в інших країнах. Версія чату GPT для смартфонів підтримує голосове введення і дозволяє синхронізувати історію чату з веб-версією. Щодо Android, то версія також незабаром з'явиться на платформі. Принаймні так нам обіцяють. Друга частина легендарної серії ігор від Nintendo про Зельду за перші 3 дні офіційно продалась тиражем у 10 мільйонів копій, що робить її не тільки найшвидше продаваною грою в серії, а й однією з найшвидше продаваних ігор в історії. Розробники Зельда, дивлячись на успіх, зізнаються, що вони зацікавлені в екранізації свого ігрового всесвіту. Однак це питання вже залежить від керівників Nintendo. З іншого боку, враховуючи інформацію журналу Forbes, Маріо в кіно зібрав понад мільярд доларів. Тому питання екранізації Зельди лише питання часу. Нарешті анонсована нова частина культової гри Mortal Kombat. Судячи з того, що розробники обнулили нумерацію, вона стане ребутом всієї серії. У Mortal Kombat 1 вже є офіційний сайт, де з 19 травня можна зробити предзамовлення, за яке ігрок отримає персонажа Шанг Цунг. Гра має вийти 18 вересня на всіх основних платформах: ПК, PS5, Xbox та Nintendo Switch. З нагоди анонсу розробник також оприлюднив видовищний кінематографічний трейлер гри. З вас вподобайка, якщо ви теж чекаєте цю гру і дуже хочете вже пограти. А у мене на сьогодні все. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.